Бути чи не бути, в Івано-Франківську розмірковують над тим, чи встановлювати у середмісті новорічну ялинку, кріплення під головного красу Різдвяне свят, яка цьогоріч мала бути найвищою за усі роки, на вічовому майдані почали монтувати ще рано вранці. Утім, на цьому підготовчі роботи завершилися. Адже по обіді на громадському віче міський голова підтримав громаду та вирішив, хвойної красуні у центрі не буде. Однак, зовсім без прикрас місто все ж не залишиться. Будуть закуплена необхідна кількість жовто-блакитних стрічок для того, щоб виготовити велику кількість жовто-блакитних бантів. І цими жовто-блакитними бантами ми прикрасимо ці ялини, які є тут, на цій площі, і прикрасимо всю 100-мітрівку. Всі разом! Правильно? Правильно. Десь з категоричністю мітингувальників погоджуються не всі Івано-Франківці, мовляв, революція мене у святкуванні ніхто не скасовував. Тож поряд із патріотизмом і від новорічного настрою відмовлятися не варто. Ну, ялинка це дух Різдва, Дух Нового року. Тобто, в будь-якому випадку вона, від, вона показує що це є свято. Збираються малі дітки. ближче до різдва, до різдвяних свят. Навіть хтось напевно святкує польське різдво, і напередодні, нам передодні Миколая ялинка, все таки потрібна. Я маю надію, що до різдвяних свят все-таки ми переможемо і якісь гарні події будуть приємні, і ми зможемо поставити ялинку. Ялинка на новий рік це ну, символ нового року, і без ялинки, так скажемо, ну нікуди. Події на майдані. Якби цього року ну кожна, напевно, новорічна ялинка в місті буде асоціація з там йолка, макровії. Тому, але все ж таки я за те, щоб новий рік був з ялинкою. Вже ближче до вечора. Міський голова свою думку дещо змінив. каже, чи бути хвойній красуні на майдані, вирішувати громаді. Тож найближчими днями обіцяє провести своєрідний міні-референдум, до якого планує залучити значно ширшу аудиторію. Між тим комунальники нині розглядають і альтернативні варіанти, де все таки можна буде розмістити зелений символ нового року.